О Господи, в силі Твоїй цар радіє, і в Твоїй допомозі веселиться вельми. Бажання серця його Ти йому вволив, і проханню уст його Ти не відмовив. Бо Ти йдеш йому назустріч благословенням щедрим, кладеш йому на голову вінець щирозолотний. Життя просив він у Тебе, Ти йому дав його, довготу днів на віки вічні. Завдяки Твоїй допомозі велика його слава, величність і красу поклав єси на нього. Бо Ти даєш йому благословення вічне і звеселяєш його радістю обличчя Твого. Бо цар надіється на Господа і завдяки милості Всевишнього не похитнеться. Твоя рука досягне всіх твоїх противників, правиця Твоя влучить усіх, хто тебе ненавидить. Ти вчиниш їх, неначе піч вогненну, в час Твого з'явлення. Господь вогнем проглине їх у своїм гніві. Потомство їхнє Ти із землі вигубиш, і їхніх нащадків з-поміж людей людських. Коли задумають на тебе лихо, лукаву врадять раду, не здолають. Бо ти обернеш їх до втечі, напнеш їм у вічі лука Твого. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати й славити Твою могутність.